Вона обходить кожен вагон, ретельно винюхує, чи не перевозять пасажири наркотичні речовини. Це Ріка. Спаніель працює у потязі Київ-Перемишль.
Бувають випадки. Виявляємо різних громадян.
Після Ріки закутки вагона перевіряє ще й прикордонник, шукає небезпечні предмети. Більшість пасажирів – туристи-поляки, їдуть назад з України на батьківщину.
Криштоф, подивіться, будь ласка, на мене, зніміть окуляри.
А от кількість українських туристів, які, користуючись безвізом, подорожують до країн Євросоюзу, збільшилася несуттєво.
Якщо а, дивитись по статистиці а, на ділянці Львівського прикордонного загону, то з чотирьох тисяч осіб, які перетнули по безвізу, відмовили тільки тридцяти трьом. Переважна причина – це є непідтвердження мети подорожі своєї або неналежним чином оформлені документи дітей.
Ірина та Іван їдуть відпочивати на Балтійське море. Візи не мають, лише біометричний паспорт та інші документи, що підтверджують туристичні наміри. Раніше у Польщу молоді люди їхали тільки за робочою візою.
Ну, если ввели, почему бы не воспользоваться таким шансом, моментом.
п'ять відсотків – це кількість українських туристів, які перетнули кордон з біометричними паспортами. Зазвичай наші до сусідньої Польщі, як і в інші країни Євросоюзу, їдуть на заробітки. Тільки це вже інша історія.